Життя – це тут і зараз, все інше або пам'ять, або мрії. Ніколи не продавайте дешево свою працю. Ваш робочий день коштує один день вашого життя. День найбільш цінується під вечір, а життя під кінець. Май віру, але нічого не очікуй. Тоді вийде чудо, а не розчарування. Людина показує своє справжнє обличчя не при знайомстві, а під час розставання. Хочеш залишитися з людьми у хороших стосунках? Не заважай їм брехати. Після п'ятої чарки починається не порожня балаканина, а витік інформації. В житті нам за все доводиться платити, і тільки брудом поливають нас безкоштовно. Не можна пояснити смак солі тому, хто коштував лише цукор. Якщо не можеш сказати правду, то не аплодуй брехні. Якщо людина пішла з вашого життя, то роль її вже зіграна. Якщо ваше життя заїхало в глухий кут, не забувайте, що за кермом ви. Коли кохають, у чужих ліжках не сплять. Не заглядайте в чуже життя, а то найцікавіше пропустите у своєму. Псує людей не бідність чи багатство, а заздрість і жадібність. Яка б дурня не прийшла в голову, завжди знайдуться однодумці. Хамство – це імітація сили слабкою людиною. Коли дурість вважається патріотизмом, розумним бути небезпечно. Життя не дає нам жодних гарантій, воно дає нам можливість. В дитинстві вчили боятися вовка, а життя вчить, що потрібно остерігатися баранів.